Зайшов у телеграм, я і новини прочитав. У російському Іркутську на будинок літак упав. Це вже другий за рахунком після Єйську літачок. На Росії все за планом, на Росії усе ок.
Все.
Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, учора на Росії абсолютно нічого не відбувалося. Новини були чудові, тому що росіяни ставили собі одне й те саме питання.
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Что-то произошло.
А сталося те, що черговий російський літак камікадзе, замість того, щоби вбивати українців, знову впав на російський будинок.
Произошла беда, катастрофа. Военный самолет упал на двухэтажный дом. Экипаж погиб.
Паралельно неслись інші цікаві новини. Міністр війни Російської Федерації Шойгу почав звинувачувати Україну у тому, що ми начебто готуємо використання брудної ядерної зброї. А російський генерал відставний і депутат Госдуми із партії Путіна каже, що Росія не збирається обороняти Херсон.
Херсон надо оборонять и положить там несколько тысяч наших солдат, мы его не будем оборонять. Мы найдем те рубежи, на которых мы крепко будем стоять и не погубим своих солдат.
Власне, про усе це сьогодні й хочу із вами поспілкуватися, але ви спочатку, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Почнемо із теми літака у Іркутську. Хочу сказати спочатку декілька слів про саме місто. От дивіться, Владімір Путін любить казати, що Україна та й уся Європа живуть, наче як у середньовіччі.
Население, как в Средневековье, стало запасаться дровами на зиму.
Мені стало цікаво, а як же виглядає надсучасне російське місто Іркутськ. І я подивився, виявилося, що він виглядає саме так, як наче там середні віки досі тривають.
Ну, я не знаю, вон туда вход, вон там, туда идите.
Туда вот. Видите, жизнь идет, да, вам ходят колонки. Центр города, да. 21 век. И сколько вот таких домов?
Росіяни могли би займатися своїми містами, будувати їх, покращувати, але вони вирішили просто поїхати у чужу країну вбивати українців. При тому, що їхній Іркутськ виглядає так, наче це саме його бомбили. Ну, принаймні до вчорашнього дня його не бомбили, а потім упав російський літак.
Это что, я понять не могу, как будто упало что-то.
Це просто впала спеціальна воєнна операція, яка йде чітко за планом.
Ой, божечки, ой, божечки.
Это триумф русского оружия, это триумф русской армии, это возрождение России.
Це для нас дуже і дуже добре, тому що російські пілоти, які розбилися на російському військовому літаку Су-30, Більше не полетять вбивати українців. Росіяни скарбять, вони пишуть, що ці пілоти були справжніми профі, але, напевно, просто у кабіні нюхали клей.
Увидели, что экипаж сидит, свесив головы, предположительно задохнувшись.
Після падіння російського літака на російський будинок російські пропагандисти ставлять дуже важливе питання.
Ну вот. Простите, у нас есть еще военные самолеты, которые не падают на жилые дома? Есть!
Такі літаки і справді є. Це ті, які падають над територією України після того, як їх збивають.
И у нас есть самолеты, которые не падают на жилые дома.
І до слова, така ситуація у Іркутську відбувається не вперше.
Иркутск уже знает такую катастрофу, когда точно так же в Новоленина упал огромный самолет «Руслан», да.
У 1997 році літак вже падав на Іркутськ і, схоже, учора російські пілоти просто вирішили здійснити улюблену приказку Путіна.
Можем повторить. И мы повторим.
Я не знаю, друзі, чому на Росії раптом почали падати військові літаки та гинути російські пілоти. Але мені це однозначно подобається, тому що чим менше у Росії буде пілотів та літаків, тим менше українців вони зможуть вбити.
Что же это такое? Значит, тем более совсем недавно мы знаем вот падение самолета в Ейске.
Прям подъезд весь снесло.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Друга тема, про яку я хочу сказати, стосується звинувачень України у тому, що начебто ми готуємо застосування брудної ядерної зброї. Учора міністр війни Російської Федерації Шойгу телефонував міністрам оборони країн-членів НАТО та скаржився на те, що начебто саме Україна хоче застосувати брудну ядерну зброю. Що означає цей термін? Це використання снаряду, до якого додали ядерні відходи. Така бомба не є дуже потужною, але може суттєво забруднити навколишнє середовище. Ми вже із вами знаємо, що якщо росіяни у чомусь нас із вами наперед звинувачують, то вони саме це і планують зробити. І окупанти вже заплутались у своїй брехні. То вони кажуть, що начебто брудну ядерну зброю ми із вами збираємо на Дніпропетровщині та у Києві.
Руководству Восточного горно-обогатительного комбината, расположенного в городе Желтые Воды Днепропетровской области, а также Киевского института ядерных исследований поставлена задача изготовить ту самую грязную бомбу.
І тут же у цьому сюжеті вже за хвилину росіяни кажуть, що насправді ядерна брудна зброя збирається у Чернівцях за допомогою англомовних.
По оперативным источникам элементы этой грязной бомбы были доставлены в Черновцы совместно с англоговорящими специалистами.
И там была проведена какая-то агрегатная сборка.
А от російський пропагандист Соловйов вирішив взагалі не паритись щодо версій і просто написав, що на брудну бомбу збираю кошти я та Сергій Притула.
Любі українці, цей день настав.
Нічого нового, у росіян просто прогресує їхня шиза. Вони постійно у чомусь новому звинувачують Україну, тому що, я нагадаю, буквально днями вони казали, що ми нібито плануємо підірвати Каховську ГЕС, яка перебуває під контролем росіян. Поки що.
Логика действий украинской стороны заключается в том, чтобы устроить наводнение.
На мою думку, росіяни роблять отакі заяви виключно для того, аби виправдати свої майбутні теракти. Від них можна чекати чого завгодно, тому що вони не мають переваги на полі бою, тому що вони не знають, як їм далі бути у цій війні. До прикладу, вони зараз крадуть із Херсона пам'ятники Ушакову та Суворову та вивозять їх куди подалі. І усе тому, що усе під контролем, ніякої паніки немає.
Так, все под контролем, все будет хорошо, без паники. И помните, все у нас будет хорошо.
Ось той же тимчасово живий колаборант Стремоусов особисто тримає оборону Херсона. Правда, він опублікував фото, яке, якщо подивитись детальніше, було зроблено на території тимчасово окупованого Криму. Напевно, сидячи десь у Криму, найкраще тримати оборону Херсона.
Возможная ситуация уличных боев приводит нас к тому, что мы будем стоять до конца.
Херсон будет держаться до последнего.
Мы не бежим, у нас нет паники.
Мы его не будем оборонять.
Я, друзі, так само не знаю, чи це справді росіяни готуються до жесту доброї волі у Херсоні, чи це їхня така обманна тактика, щоби збити нас із вами із пантелику. Але я знаю точно, що ми, українці, маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. І принагідно нагадаю про важливі поради для мешканців Херсонщини.
Якщо є така можливість, виїжджайте. Якщо її нема, знайдіть собі місце і укриття, в тому числі, для того, щоб перечекати період активних дій. Не розташовуйте своє житло, не зупиняйтесь там, де окупанти облаштовують свої бази, свої підрозділи, свої озброєння та техніку.
Підтримуйте українську армію, допомагайте Збройним силам України та обов'язково бережіть себе, шановні українці, тому що нам із вами іще треба буде святкувати разом нашу спільну перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.